Актор Львівського академічного театру імені Леся Курбаса, учасник проекту «Перша сцена сучасної драматургії Драма UA», випускник нашого університету. Сьогодні у студії Ярослав Федорчук. Ярославе, привіт!
Привіт.
Розкажіть про творчу кухню. Як готуєтеся до вистави? Скільки часу потрібно, щоб вивчити п'єсу?
Ага. Насправді, творча кухня — це такий, якби, така інформація, про яку не говорять, але насправді багато є безліч нюансів, які актор застосовує в підготовці, власне, до вистави, в підготовці до постановки і так далі. А загалом це є тренінг голосовий, фізичний, психофізичний, який допомагає акторові підготуватися, налаштуватися до вистави, і так само до роботи, до репетиційного процесу. І, власне, хвилювання перед виходом на сцену дуже, якби, це, ну, його не забрати, воно є.
І як ви його тамуєте?
Це хтось ніби постійно займається голосом, тобто з допомогою голосу виходять оці хвилюючі, оце, власне, хвилювання. Хтось працює над фізикою, також за допомогою фізики виходять це хвилювання так само. Я використовую і те, і те, і якби тамую, власне, це хвилювання. Але перед самим виходом все одно цей тремт, він не зникає, і тільки вже якби при виході на сцену вже він потім десь зникає повністю, але все одно до кінця хвилюєшся.
Ці хвилювання, напевно, ще через те, що є люди, вони дивляться і деколи можуть сприйняти, деколи не зрозуміти. І як, власне, гартуватися від тої реакції аудиторії, від впливу аудиторії, бо вона може бути різною, бо люди різні.
Насправді так, вона може бути, може приймати, може не приймати. Найкраще просто залишатися вірним собі і чути оці настрої. Актор, звичайно, людина дуже гнучка, і вона мусить відчувати ніби публіку, вона мусить розуміти, як складається вистава, куди вона рухається, і, відповідно, враховувати і глядача. Тому що глядач може бути зовсім недоступний до сприйняття, тобто якщо його провокувати на якісь речі, то якби не завжди може так статися, що, власне, глядач попаде під вплив, а він може, ну, якби просто закритися.
Театр Леся Курбаса, він активно взаємодіє з аудиторією, декого і співати скаже, декому і на сцену вийти. Як реагують глядачі?
Реагують абсолютно по-різному. Хтось закривається, хтось йде на контакт. А це залежить, власне, від актора і від настрою, який задається перед початком вистави. А якщо настрій задався, В цьому беруть участь всі, тобто і глядач, і актори, і, власне, оцей настрій, який десь виникає з нічого, не розумієш, власне, що буде відбуватися надалі. Враховуючи це все, просто треба так само чути. Чути себе, чути глядача і, відповідно до того, ніби починати якби взаємодію.
Поговоримо про лісову пісню. Взагалі у виставі є три Лукаші, тобто їх грають три актори. Ви граєте того найсвітлішого. І це, можна так сказати, як багатогранна душа людська. І ви граєте ту світлу частину душі. Скажіть, як не втопитися в побуті, як залишитися вами?
Перший Лукаш – це дійсно весна, це початок, це народження, зародження. Напевно, залишитися собою, ну, якби дуже, дуже є важливим, тому що в дитинстві, власне, все відчуваєш яскравіше, в дитинстві відчуваєш все перебільшено, гіперболізовано. Власне, стаючи дорослим, важливо не загубити оцю іскру дитинства. Тобто цей запах квітів, запах свіжого хліба, запах Різдва, запах села, лісу. Якби це потрібно, напевно, залишити в своїй душі і провести аж до самого кінця, тобто до самого кінця завершення свого життя. Щоб залишитися людиною, то, власне, Лукашу і всім людям потрібно залишати в собі оцю весну. Оце є важливо.
Хочу з вами поговорити про сучасний театр у Lviv. Взагалі існує така театральна інституція, перша сцена сучасної драматургії «Драма.UA». Розкажіть про вашу участь у цьому проєкті.
Насправді Драма UA, ну, робить просто колосальну роботу. Вона бере всіх сучасних драматургів, намагається бути ближче до нашого часу і таким чином збирає багато різних драматургів з усього колишнього СНГ, тобто це з Білорусі, з Росії, так само ніби є українських багато драматургів. І спочатку якби читають ці п'єси цих драматургів, а потім виникла ідея ніби створити виставу на базі, власне, Драма.UA. Тому якби було вирішено зробити Лондон, режисером якого є Павло Ар'є, а автором тексту Максим Досько, білорус, який проживає в Мінську. Він написав цю П'єсу, яка є від третьої особи, тобто це якби розповідь більше, але виникла така ідея вар'є зробити моновиставу. Він зателефонував мені і сказав: я знаю, що ти будеш вже грати. І я спочатку не зрозумів, він каже, ти хочеш моновиставу? Я сказав, чому би ні? Це не часто пропонують акторам, і взагалі якби це дуже відповідально, важливо. І я спочатку не повірив і думав, можливо, це щось, ну, якийсь жарт, тому що це насправді дуже важливо, складно. Він каже, є геніальний текст, він з'явився нещодавно, прочитай, я тобі скину. Він скинув мені, я прочитав і вирішив, що це дійсно класно. Історія про Гену, сантехніка, який потрапив до Лондона, який займається соломоплетінням, який відкрив для себе, власне, в Лондоні, що він дуже любить свою батьківщину. Але не ту батьківщину, про яку говориться і пишеться в Вікіпедії, а свою власну, внутрішню свою батьківщину. Тобто він зрозумів, де його місце. Оце є важливо.
Ярославе, ви граєте самий на сцені, це дуже складно, але вам вдається настільки тримати увагу, інтригувати. Як ви працювали, щоб досягнути такого піку уваги?
Ну, це, напевно, не хочу так голосно про це говорити, напевно, є якийсь досвід, і цей досвід допомагає насправді. Багато різних змін, тобто це є дуже важливо, тому що тексту насправді дуже багато є, десь 25 сторінок А4. Вивчити його – це якби не штука, а штука втримати цю увагу. Тому, власне, з допомогою змін акторських, внутрішніх і зовнішніх, ця увага і трималася. Але сам драматург, сам автор пропонує ці зміни, тому їх потрібно чути і, відповідно, на них вестись, тобто їх виконувати.
Ви розповідали, що ваш досвід перегукується із досвідом сантехніка Гени. Наскільки потрібен взагалі актору ось такий досвід? Бувають такі ролі, що апріорі не може бути досвіду, але треба щиро заграти.
Потрібно знайти можливість знайти людину, можливо, якісь обставини, можливо, якесь там, ну, наприклад, відео або книги, можливо, якась інша інформація, яка буде корисна актору, щоб втілити, власне, образ і сантехніка, і стоматолога, і бухгалтера, і будь-кого. Ми шукали прориви водопроводу, водоводу з режисером, намагалися, поїхали на Сихів і знайшли там, власне, розриту каналізацію, і знайшли, що там щось відбувається, якісь ремонтні роботи, ми подивилися, і це нам підійшло. Ми дивилися, працюють самі робочі, тобто Знайти образ цього сантехніка було, ну, нескладно, але потрібно було поїздити, пошукати по місту, де що відбувається. Маючи текст, і в якому розповідається про те, як працює сантехнік, що він використовує, що йому потрібно в цій роботі. Знаючи цей текст, просто дивилися вже за тим, як вони це роблять. От. Ну і відповідно там пофотографувалися, зробили відео невелику проекцію, використали ці фото в виставі самій.
Режисери бувають різні, буває, що диктують свої умови, буває, що дають повну імпровізацію, повну свободу. Як це у вас відбувається?
Режисери дуже різні, у кожного є свій підхід. Хтось, так як ви говорите, хтось дає повну свободу, хтось її обмежує, але кожен режисер розуміє, що йому потрібно. І вважаючи на це, потрібно просто в цьому розуміти, де є ти, де є режисер, де є персонаж, де є актор, і відповідно до цього розуміти, що потрібно режисеру, і намагатися йому це дати, от, залишаючись при цьому собою. От. Ну, так.
Взагалі, режисер Павло Ар'є у одному з своїх інтерв'ю вас згадує, і він говорить про те, що ви би могли зіграти роль Гамлета. Тобто він би хотів, щоб ви заграли цю роль. Ви самі би хотіли заграти цю роль? Бачите себе у цій ролі?
Ви знаєте, я колись про це мріяв. У мене була така мрія, думаю, я подумав собі, а який я Гамлет? Чи міг би я бути Гамлет? Чи є в мені те, що було в Гамлеті? Чи є в мене ці сумніви? Чи є в мене це відчуття цього гуманізму, так би мовити? Яке воно в мене? Я думаю, що в кожній людині, в кожного актора насправді тим чи іншим чином воно якби виражене. Я би дуже хотів це спробувати, власне, цю роль. Не знаю, наскільки мені це вдасться, але, ну, якби, було б не зле.
Скажіть, чи є такі ролі, які б ви ніколи не погодились зіграти?
Ви знаєте, всі ролі дуже цікаві, навіть якщо це вбивці, політики або, не знаю, будь-хто, вони є насправді дуже цікавими. І актор мусить грати все, тому навіть негативні, дуже негативні ролі, це би було досить цікаво. В людині в самій є дуже багато різних сторін, поганих, хороших, там підлість, злість, заздрість, доброта і так далі, і так далі, і так далі. Тому, відкриваючи всі ці сторони, важливо з'ясувати для себе, які вони.
А як адаптуватися після зіграння поганої ролі? Знову треба у свій світ вернутися. Це психологічно важко.
Це дуже важливо, так, і дуже важко. Треба пам'ятати, який ти є, знайти свою точку, який ти справжній, відчути себе, який ти є насправді, хто ти є, Де ти зараз перебуваєш і чим ти зараз будеш займатися. І виходячи з ролі, треба обов'язково якби повернутися до тієї точки, треба її пам'ятати, зафіксувати, а потім повернутися до себе, вийшовши зі сцени.
Що повинен зараз показувати театр, щоб сподобатися молодому глядачу? Чи він повинен про щось високе, чи, можливо, злободенні теми порушувати, чи поєднувати це?
Ви знаєте, все, що ви сказали, перше, друге і третє. Насправді театр є часописцем. Злоба дня обов'язково. Театр роздум також важливо.
Можливо, якщо не секрет, поділитися, над чим зараз працюєте. Можливо, нас якісь прем'єри очікують.
Буде одна прем'єра, не знаю, наскільки можна про це говорити. Ну, я думаю, можна, тому що вже дату прем'єри оголосили, але багато розповідати не буду. Це зараз працюємо над «Зерносховищем», режисером вистави якої є Андрій Приходько. Це тема Голодомору. І, власне, зараз над цим і працюємо. Йдемо до завершення. Наскільки воно буде, наскільки воно складеться, буде залежати від всіх нас, від всіх акторів, від режисера і всієї команди, яка працює над цим. Тому я вас запрошую, приходьте 16 і 17 квітня, буде прем'єра цієї вистави.
Ярославе, дуже дякуємо вам за бесіду, що завітали до нас на студію.
Дякую.
Шановні глядачі, запрошуємо і вас на виставу «Зерносховище», яка відбудеться 16-17 квітня у театрі юного глядача. До зустрічі! З вами була Катерина Воронова.